Забути щось легко. Забути про зустріч або про те, куди ви поклали ключі, не є чимось незвичайним. Але як можна забути про майже 5500 кілограмів золота? Щоб уберегти від викрадення, тайландську статую Будди із чистого золота покрили гіпсом. Згодом забули про матеріал, з якого виготовлена ця статуя, і зберігали її під простим бляшаним дахом. Минуло майже 200 років, перш ніж цінність цієї статуї виявили знову. Після того, як вона впала під час переміщення, частина гіпсу відкололася і стало видно сховане під нею золото. Нині Золотий Будда виставлений у вишуканому храмі біля річки Чаупхрая у центрі Бангкока. Статуя вартістю понад 250 мільйонів доларів США була забутою упродовж поколінь. Можна забути і щось набагато важливіше. Книга Елен Вайт «Дії апостолів» починається такими словами. Церква – це визначений Богом засіб для спасіння людей. Вона була створена для служіння, і її місія полягає у тому, щоб нести Євангеліє світові. Якою трагедією було б для церкви забути причину свого існування? Пророкуй знову. У розділі 10 книги «Об'явлення» йдеться про те, що часто називають великим розчаруванням. У 1844 році послідовники баптистського віруючого в прихід Вільяма Міллера з нетерпінням чекали повернення Ісуса. Святе Письмо описує їхній досвід спочатку солодким, ніби смак меду, перш ніж стати справді гірким. Однак Бог мав чіткий план для цієї змученої групи віруючих. Треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів. Книга Об'явлення, розділ 10, вірш 11. Ті, хто після розчарування наполегливо рухався вперед з вірою, отримали від Бога доручення нести Євангеліє світові. Нічого не змінилося в місії церкви відтоді, як засмучені міллерити зрозуміли, що Ісус не повернеться тоді, коли вони очікували. У будь-якому разі, дане церкві завдання лише актуалізувалося. Пізніше Іван писав в об'явленні про трьох ангелів, кожен з яких несе вістку, що має досягти всього світу в останні дні землі. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Книга Об'явлення, розділ 14, вірші 6 та 7.
Другий ангел застерігає щодо Вавилону та духовного змішання, яке він поширює, говорячи, що занепалий Вавилон дезорієнтував світ своїм п'янким вином. Далі йде безкомпромісна вістка третього ангела, яка застерігає, що ті, хто потрапив у пастку великого відступництва останніх днів землі, не спасуться.
Вістки трьох ангелів завершуються описом тих, котрі готові зустріти Ісуса, коли Він повернеться. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Книга Об'явлення, розділ 14, вірш 12. У цьому уривку записана причина існування церкви, а це проголошення Євангелія кожному створінню під небом. Якщо церква забуває про свою місію, вона занепадає, стає інертною і нездатною виконувати своє завдання, віддзеркалювати у світі його повноту і щедроти, являти його славу і демонструвати навіть правителям і владам на небесах остаточне і повне відображення Божої любові. Течи або ж іди. Пророк Єзекіїль бачив річку, що витікає з Божого храму, яка представляє місію Божої церкви. Спочатку це був невеликий струмок, проте згодом він став водою такою глибокою, що потрібно було плисти, потік став непроходним. Книга пророка Єзекіїля, розділ 47, вірш 5. Річка текла через пустелю, і на її берегах росли різноманітні фруктові дерева. Їхнє листя не в'янутиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяця дозріватимуть нові. Адже їх буде зрошувати вода, що виходить зі святилища. Плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя – на оздоровлення. Символізуючи церкву, яка несе Євангеліє світові, ця річка впадала в Мертве море, вода якого ставала здоровою. І куди лише цей потік потече, там кожне живе створіння, що існує, намножуватиметься. Тож буде там дуже багато риби. Адже щойно ця вода туди досягне, все стає здоровим і оживе. Куди тільки прийде цей потік, усе буде оживляти. Розділ 47, вірш 9. Річка приносила життя і зцілення всюди, де текла. Таким має бути вплив церкви. Володіючи вісткою про розп'ятого і воскреслого Спасителя, який незабаром прийде, церква має бути приємними пахощами життя для життя в дезорієнтованому та стражденному світі. Якщо церква звеличує Ісуса та проголошує Його близьке повернення, вона не зможе і Вперед на славу Божу. Учні середньої школи вивчають, що інерція – це здатність рухомого об'єкта залишатися в русі, або нерухомого об'єкта залишатися нерухомим, якщо на нього не впливає зовнішня сила, яка змінює його швидкість або напрямок. Багато із цих учнів згодом дізнаються, що інерція може значною мірою впливати на церкву, а статичні церкви залишаються бездіяльними, бо протистоять Божому впливу змінити свою швидкість і напрямок. Однак небо дало доручення церкві бути якою завгодно, але не статичною чи нерухомою. Ісус закликав церкву текти або ж іти, як сказано у Великому дорученні. Воля Божа щодо церкви чітка. Ми покликані нести Євангеліє світові. І хоча часто виникає думка, що досягти вісткою суспільство занадто важко, Елен Вайт одного разу сказала: «У всьому світі чоловіки й жінки зводять свої сповнені туги погляди до неба. Душі, котрі прагнуть світла, благодаті і Святого Духа, зі сльозами заносять до Бога молитви і прохання. Чимало людей перебувають на порозі царства і лише чекають, коли хтось запросить їх туди увійти. Нехай церква, як ріка, витікає за власні межі до навколишніх спільнот, несучи життя і здоров'я, вказуючи людям на Ісуса, бо Він дорога і правда і життя». Євангеліє від Івана, розділ 14, вірш 6. Бог покликав нас нести світові вістку трьох ангелів. Ось про що ми ніколи не повинні забувати.